Коли у нас зайшла мова, що ця розмова для мене, про мене і для мене, мені здалось, що це забагато, що значить я маю щось дати взамін. Але що? Ти не говориш. І мій мозок починає думати, а що я маю зробити? Але я дуже тішусь. І дякую, що ти відкрив мені мої ж точки, де мені боляче. Бо я їх по старій привичці почала запихати глибоко в себе, а не проживати. А це, як показує практика, грозить відсутністю емоцій. Я не хочу нав'язувати.
Скажи, будь ласка, раніше хтось тобі казав про те, що ти вимагаєш забагато?
Мені згадується мама, бабця, яка теж повторювала, що я хочу забагато. Багато хочеш, мало получиш.
І тоді ти вирішила, що ти будеш багато віддавати для того, щоб можна було отримати багато у відповідь.
Так.
Мгм. І, мабуть, не дуже працює така схема.
Воно працює на те, що я потім починаю ображатися, чому ж люди не дають стільки саме.
А вони якось знали, скажи, будь ласка, скільки тобі потрібно дати у відповідь?
А я: ні.
Мгм. Ну, тобто і ти їм не говорила, чого ти від них хочеш також.
Так.
Мгм. Ну і тут виникає питання, а як я повинен розуміти, що тобі треба щось дати, якщо ти мені про це не говориш?
Ні.